Привіт, мої любителі похавать! Сьогодні ми будемо розмовляти з вами, що ж можна поїсти в поході. Харчування в поході – це одне з найважливіших елементів привал, ночівля, або ви тільки що прокинулися і ви лежите в своєму холодному наметі, вам треба поїсти. А що ж ви будете їсти в поході? Беріть аркуш паперу, ручку і записуйте. Для початку ми беремо з вами 10 кг картоплі, беремо казан на 40 літрів. На кожну особу, яка йде з вами в поході, має бути мінімум 10 літрів води в баклажці. Її не обов'язково причіпляти до рюкзака, ви можете нести її в руках, для цього там є спеціальна ручка. Наступним елементом буде жертвене козеня для плову. Далі обов'язковим інгредієнтом для нашого харчування буде 5 головок часника. Це для того, щоб у вас був неприємний запах з роту і ви могли відпугувати вампірів та сусідів по намету. А якщо серйозно, як з собою не тягти в похід цілий дарницький базар і купу пакетів, крім рюкзака за спиною? Зараз ми з вами про це і поговоримо. Ми будемо звертати увагу на таких 4 фактори, як смак їжі, вага їжі, калорійність та важкість приготування. Якщо смак – це індивідуальний вибір кожного, комусь до смаку буде суп фабо з яловичиною, а комусь в паралель буде до смаку смак нігтів після чесання немитої спини, то ми з вами різні, але в поході можна вибрати будь-що під свій смак. Почнемо з бази, яку ми можемо взяти з собою в похід. Це буде такі кашно-пюрешні вироби. Наприклад, це гречка, кукурудза і всякі інші крупи, які ви можете використовувати для гарніру. Для того, щоб з собою не нести кілограмову пачку невареної гречки, ви в магазині можете придбати пластівці, зроблені з гречки або з кукурудзи. Це та ж сама гречка, але яку взяли і подрібнили на багато маленьких слайсів. Через те, що вона подрібнена, вона готується набагато швидше. Вистачить всього там 8-10 хвилин залити її кип'ятком, щоб вона настоялася, і каша гречана у вас вже готова. Але, як на мене, найкращим вибором для походу буде сублімована або суха їжа. В Україні є декілька виробників, це Джеймс Кук, Їдло та харчі. Я в основному їм Джеймс Кук. Що за собою має поняття сухої їжі або сублімації? Вона або висушена, або з допомогою технології повністю дегідрована, яка зберігає в собі вітаміни, поживні речовини. І це буде наша туристична їжа, яку я тільки що вам перечислив. Наприклад, суха пачка буде важити 60-100 грамів сухої їжі. Коли ви додасте в неї кип'яток, це буде пачка повноцінної їжі на там 350-400 грам продукту.
Але сублімати – це їжа, так сказати, для людей з багатої сім'ї, а не з такої, як ми. Пачка коштує від 60 і там 250, 300, 350 гривень, дивлячись, в яких високих технологіях вона вироблялася, скільки зірок Мішлену, найкращих палаточних городків Карпат вона отримала. Тому раджу вам, якщо ви тільки починаєте ходити в походи і у вас бюджет не такий великий, зверніть увагу все-таки на гречані пластівці, на кукурузу, і це буде досить непоганий вибір для вас. Пачка цих пластівців коштує, ну, прям копійки, можна сказати, дешевше її просто вкрасти. Але красти я вам не рекомендую, бо потім будете сидіти і робити шахмати з м'якіша. Також, якщо ви думаєте, що на горі ви зможете приготувати собі шашлик, хачапурі, так це не буде. З собою не обов'язково в похід тягнути ціле стегно там, телятини чи свинини. Ви можете просто купити або гарне сушоне м'ясо, ви можете зав'ялити його, або самі дома висушити. Також ви можете купити просто якусь палку сухої ковбаси, такі як салямі, яка дуже довго тримається в вакуумі. І ви зможете поїсти, ну, понятно, це вам не шматочок шашличка, але це вже буде якесь м'ясо, це будуть вже якісь калорії, це будуть вже якісь навіть білки в цьому всьому. А також в самому поході буде легше знайти все-таки води, ніж якоїсь їжі. Тому запарити щось кип'яточком буде набагато легше, ніж ви з собою потягнете тих же самих 10 кг картошки для того, щоб з них зробити пюре. Замість цих 10 кг картошки ви можете просто купити там в мівіни пачку цього цемента і його поїсти. Нам для походу треба витрачати дуже велику кількість калорій. І для того, щоб їх максимально можна було поповнити, ми з вами звертаємося до калоріїв, до білків, жирів та вуглеводів. Найбільше всього калорій – це в одному грамі жиру. Тільки ви не плутайте це з маслами, з іншими продуктами, саме жиру. Кругом, де ви можете подивитися на баночки, там пише калорійність і пише от саме типу вміст жиру. В одному грамі жиру це 9 калорій, в одному грамі вуглеводів 4 калорії, в одному грамі білку 4 калорії. Ось так. Тому моя для вас порада буде взяти з собою трішечки олії, щоб ви її могли додавати до основних своїх страв, для того, щоб підвищити її калорійність, ви більше наїдалися. В поході ви можете себе також побалувати. Ви можете з собою взяти цукерки, шоколад, печиво. Але моя для вас буде порада: Не беріть літом або в теплий період, не беріть з собою молочний шоколад, бо мало того, що ви його не поїсте, ви його тільки зможете випити, а потім максимум, що ви зможете зробити, це обгортку пооблизувати по остатках цього шоколаду і все. Візьміть з собою щось таке, що не тає, можливо, це будуть якісь черв'ячки желейні, сподіваюсь, що вони не таять, ну і можете ними собі підняти настрій. Також для перекусів ви можете використовувати горішки або протеїнові батончики, які ви також можете нести в собі десь недалеко в рюкзаку. Ви можете їх покласти собі там в бананку, розкидати по кишеням. Тоді вам буде це легше дістати і покушать, поки ви там йдете десь, трошки проголодалися. Або якщо ви впали на якомусь привалі невеличкому, там на 5 хвилин хтось шнурки зав'язує, тоді ви зможете трошечки поклювати свої зернишка. Також ви маєте розраховувати своє харчування на три основних прийоми їжі. Коли ви прокинулися на сніданок, на обід, коли у вас буде великий привал, та на вечерю, коли ви вже стаєте з табором на ночівлю. Це прямо обов'язкові прийоми їжі, які мають бути у вашому поході. Також ви можете додавати перекуси, про які я от тільки що вам розказав. Але це більше відноситься до походу такого формату, де ви несете це все в себе за спиною, і у вас немає якихось споміжних елементів транспортування цього всього. Якщо ви мандруєте на туристичному катамарані, байдарці, автомобілі, і у вас є можливість не тягнути це все на спині, тоді для вас, в принципі, буде актуально тих 10 кг картошки, казан, те ягня жертвене. Це ви можете вже тоді з собою тягнути, бо тоді ви зможете приготувати це все будь-де. Для приготування їжі ви можете використовувати або як інтегровані газові горілки, або якісь горілки, які є на іншому альтернативному паливі. Також ви можете використовувати багаття, але якщо це багаття у відведеному спеціальному місці є. Просто так ви не можете прийти на галявину, розпалити там багаття, де його ніколи раніше не було, і почати на ньому смажити. Бо перше, це порушення закону, так робити не можна. Друге, це шкода довкіллю, місця, де ви відпочиваєте. Тому зверніть на це увагу також. Моя порада – використовувати системи для приготування, які на газовому балоні. Харчуйтесь в походах правильно та смачно. Пишіть, що ви з собою берете в походи, яким брендам ви надаєте перевагу, яка їжа ваша найулюбленіша в походах, без чого ви в нього взагалі не погодитесь ніколи йти. Які б поради по харчуванню ви б дали би людям, які тільки збираються почати свій туристичний шлях. Пишіть це все, я з вами на цьому прощаюся. Все, всім приємного споживання їжі, до побачення.